Всім привіт! З вами, як завжди, WowanYs, і сьогодні в нас така надзвичайна, мабуть, не знаю, коротше, надзвичайна клікер, та надзвичайна клікер, Piggy Punk, Piggy Punk, рожевий банк, чи свиня банк, не знаю, смеш, удар, що типу такого. Так що ми починаємо. Так, я виконую роль молотка Тора Молота. О, точніше, молота Тора. Без різниці, і мені потрібно тако, отако, отако, свиню, отако, отако, отако. Гроші давай, вадла. Так, в нас, типу, так, зараз у нас є бронзові монетки і є срібні монетки. Отако. А! Пішло вверх, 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 вверх. Так, коротше, зайдемо зараз в шоп. Так, в нас тут є покращення молота, покращення не знаю чого, і що гроші йдуть більше. У нас є 20 і ми нічого не можемо купити. Майже, мабуть, не знаю. Так само не знаю, я ніколи нічого не знаю. Так що ми нажимаємо назад і... А, то ж і збирати можна. Капець, я не знав. Так, поки що і валим. Так. Йой, я думаю, що молот пол. Так, отако вверх. Отако. На тобі. Ти свиня, давай гроші, більше грошей дай мені. Так, крутися, але дай мені гроші. Так, щось тут дуже погано монетки беруть. Коротше, мені скільки там мінімум треба монеток? Мені мінімум треба 100. Тож я собі зараз тут підзбираю. Так, гарненько. Оце все зараз підзбираю. А, воно мені дає по одному. Це дуже-дуже довго. Тому я зараз буду шукати срібні монетки. Монетки срібні. О, тако, о, йому, отако. О, о. Так, зараз підбираю ті всі ще монетки і зараз щось куплю, не знаю. Зараз ще гляну, що куплю. Так, це що таке? Ага, тут мені, значить, ще білим свічує. Так, я щось купив. Зараз, це є Hammer Twirl. Так, мабуть, всім ясно, що це Hammer Twirl. Мені хіба одному не ясно. Так, зараз. О, іде, іде до небес. Так. О! Ух, нічого собі.
Якась дуже, так, живуча, чи що. Не знаю, як копілку можна охарактеризувати, але вона живуча. Та свиня. Свиня копілка. Хотів би мати стільки копілок в своїй копілці. Скільки там? 200 баксів? Ні, навіть 300 баксів мінімум. Чом би ні? Так, у нас вже 200 баксів, а нам треба 250. Або 500, 2500, 500. Коротше, буду поки що просто збирати. А далі мені там буде білим висвічуватися, що я собі зможу купити. Наразі. Отако поки що і його саме. Отакой вверх. Так. Так, отако, отако. Так, все, я собі назбирав 250, я зараз ще. Так, зараз, зараз, зараз. Я зараз прочитаю. Ага. To the right. Ні, то щось не то. Holding the mouse button will cause. Ага. Я, здається, поняв. Ага, то я не знав, що то він може сам крутитися. Я думав, що то хіба я не можу крутити. Ясно. Значить, тепер буду ним крутити. Зараз тут тако треба. Так, зараз я собі назбираю монетки, зараз собі куплю морозиво і буду жерти. Жерти. Ні з ким не поділюся. О. О. Так, оце мені вже починає подобатися. Отак саме найкраще. Просто взяти і заглючити ігру. Або то так можливо задумано. Оскільки і так гроші дуже довго збираються. Отож, менше з тим, я вже маю 500 майже. Маю 500. Так, я собі зараз збираю, вже маю 600, так що я йду далі глючити ігру.
У нас же є майже 700, коротше, і дуже, дуже, дуже багато мідних і срібних так непогано, немало. Точно. І вони мені самі, коротше, під курсор лізуть, тож я їх вже змушений буду всіх підняти. І зараз я зайду в шоп, і в нас тут зразу відкрито деякі. Ну, давайте я, мабуть, продовжу, як вам, покращувати молот. Так, о! Я не розумію, що він додав. Мабуть, більше монеток за один удар виходить. Так, мабуть. Бо щось занадто вже багато аж монеток стало. А у нас так зараз ціла підлога з монеток, то я зараз всіх їх швидесенько підберу. Ну, не знаю, чи всіх, можливо, вже якусь одну залишу. Так, щоб була. Далі її знайду пару, і щоб вона не була самотня. Але це вже все потім. Коротше. Що я хотів сказати? Забув. І я не знаю, що хотів сказати. О, мене гроші вилетіли, бакси. О, да, бакси. Так, тут десь бакс валявся. Це треба підняти свинку. Йду вверх, свинка. Треба тако. Іди вон, свинка. Так, я. О, як файно вмієш літати. Так, зараз я тебе буду тут. О, так, о, да. Так, спочатку зараз позбираю гроші, можливо, оце зараз получу зараз. Що це дає? Що це дає? Не знаю. Більш. Ага, більше винагороду за неї дають. Угу. Частіше, типу, можуть вискакувати якісь такі додаткові призи, чи що це, я не знаю. Менше з тим, мені так вже непогано дає золота. І. А, я поняв, воно мені автоматично стріляє. Я аж тепер зрозумів, що пише wanted, типа, що розшукується, і автоматично в нього стріляють, оскільки хочуть затримати чи щось типу такого. Ну, я думаю, так було задумано, але все нормально. Зараз.
Стоп, з яким це шансом? З шансом. Раз в 5. Ой, раз в 5 пострілів, чи як? Якось так. У нас є майже 1000, я собі зараз куплю. Покращення. Так, ти лети, коротше, вверх. Ай, вверх лети. Я тебе зараз його. Йолки-палки. Йо. Стоп, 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 стоп. Зараз. Ой. Треба зараз молот. Рівно. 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 Так, менше з тим, у нас вже є 1000, і зараз в мене відкриті набагато більші можливості, і я буду, мабуть, покращити молот. Він скільки коштує? 2000, а тут Bombs Away це... Не знаю, а це... Ага, воно автоматично буде збирати, чи що? Ну, це мені подобається. А, нормально так. Я зараз буду глючити ігру, воно мені буде збирати. Нічого собі. Воно так швидко справляється. Я зовсім не жалію, що я це купив. Ну, отако можна взяти, заглючити просто ігру. Мені будуть просто капати гроші. От, наприклад, зараз. Так от, свиня. Так, у нас же є знов 1000, і я собі зараз куплю оце. Бо я не знаю, що це. Ага, це падають гранати. О, це чітко. Хоча я трішки жалію, що я їх купив, оскільки свиня підлітає, вона мені не дає так заглючити ту свиню. Навіть якби я лишив просто так ігру, воно б мені так трошки так нормально дало. Так, у нас вже знову 1000 і я знову це можу прокачати, а воно що нам дає? Ага, буду стріляти вже частіше.
Так, у нас знову 1000, і я собі, мабуть, куплю оце. А далі вже наступну 1000 собі куплю. Куплю трошки не це, але це. Це не це, коротше. Я так поняв, коли я допомагаю, тоді воно швидше так збирає. Так, і у мене вже майже знову 1000. Ага, воно вже мені не дає хіба срібні і більше. Ага, тепер я зрозумів. Собі купляю це, воно, по ідеї, має швидше чи сильніше, я не знаю. Крутитися молот сам. Я і справді не знаю, але мені і так непогано. Ні, ну це вже просто дуже просто. Просто дуже просто багато монет. Цікаво, скільки мені дають золоті. Зараз. А, ні. Я з тим не побачу, скільки воно мені дає, але мені здається, десь 50 дає. Ні, 50 не дає. Я знаю, що бакси багато дають. Так, мені зараз має відкритися ще більше можливостей. І цей Lucky Strike. Так, критичний удар шансом 5% кожен рівень. Угу. А Second Hand я би щось більше купив. Це ж буде третя рука чи як? Так, це третя рука буде. І мені ще швидше буде збирати. Оце так досить непогано. Я ж, мабуть, зараз буду просто не встигати заробляти ті гроші, щоб їх збирало. Але це нормально. Так, зараз перше купляю. О! О, який звук навіть пішов. Та якийсь музончик такий зачотний. Добре, прокачую останнє це і думаю на цій. Ні, оце прокачаю і думаю на цій такій не знаю, зачетній події, чи як ми будемо закінчувати. Ось така у нас була кльова ігра. З вами був WowanYs. Підписуйтесь, ставте лайки. Посилання на цю ігру буде в описі під відео. Всім удачі і всім пока-пока.